Всім привіт! Мене звуть Марія Черенова, я експерт в продажах через Інстаграм. І саме завдяки Інстаграм я створила онлайн-фотошколу «Фотограф з нуля», і зараз це найбільша онлайн-фотошкола України. Я заробила завдяки цьому дуже багато грошей, накопичила такий потенціал в знаннях, в інструментах, що зараз хочу цим ділитись з вами, і тому в моєму блозі, в моєму YouTube-каналі з'являється такий новий формат, саме відео про Інстаграм, навчання просуванню, набору підписників. Тому я вам буду дуже вдячна за ваші репости, за ваші коментарі, за ваші, звичайно, що підписки, тому що це все дуже сильно допомагає в просуванні контенту. Буду вам дуже-дуже за це вдячна. І сьогодні ми поговоримо з вами про те, як набрати першу 1000 підписників в Інстаграм. Перша тисяча – це така межа, до якої прагнуть всі новачки. Це така вже красива цифра в Інстаграм, яка вже говорить про те, що ви займаєтесь своїм блогом професійно. І давайте сьогодні розберемось, як же набрати ту першу, найскладнішу, але таку бажану цифру в Інстаграм. Я буду підглядати в свій блокнотик, такий, знаєте, цікавий факт про мене, що у мене є <laughs> просто всі можливі гаджети, які можна, MacBook, iPad і все інше, але всі найкращі ідеї у мене завжди приходять на папері. І тому і конспект цього відео також є на папері. Отже, 4 кроки до першої тисячі в Інстаграм. Перший крок – це визначити ціль вашого просування. Взагалі, нащо вам та тисяча? Так, простою мовою. Тобто, не просто ж для красивої циферки, а для чого? Наприклад, ви хочете стати блогером. І не секрет, що блогеру так потрібна аудиторія, потрібна цифра в Інстаграм і потрібні перегляди, охоплення. Це класна мета, класна ціль. Або, можливо, ви хочете продавати свої послуги через Інстаграм, так, збільшити потік клієнтів. Можливо, ви майстер манікюру, фотограф, можливо, у вас салон краси, чи ви юрист і хочете продавати свої консультації, психолог, таролог, ну, будь-хто, так, можливо, ви експерт, який хоче продавати свої послуги через Інстаграм. Теж супер мета, клас. Можливо, ви хочете продавати саме свої консультації і курси, створити інфопродукт, також просто ідеальна мета, тому що це дійсно те, на чому зараз можна заробити багато грошей і допомогти великій кількості людей. Або, можливо, ви хочете проявлятись, отримувати увагу, відчути таку зірковість, знайти свою аудиторію, мати своїх фанатів. Це теж все супер.
І всі ці 4 цілі можна об'єднувати, або, можливо, вас запалює саме якась одна. Тобто просто подумайте, для чого саме вам ця цифра, що вона вам дасть. Оцей вогник і буде вашою провідною просто зіркою під час того, як ви будете вести блог і йти до своєї першої тисячі, 10 тисяч, 100 тисяч і до першого свого мільйону, якщо ви це захочете. Але тут дуже важливо, не гоніться за чужими цілями, так? Ви не маєте бути схожим на когось, чужі цілі не мають вас, не обов'язково будуть вас запалювати. Просто можете закрити очі і подумати, що мені це дасть, для чого мені це. І ця ціль має бути не просто для галочки, тобто я просто хочу збільшити потік клієнтів, а можливо, це взагалі ви займаєтесь тим, що вам уже не подобається, так? Тобто подумайте про те, що вас буде запалювати, що буде вам давати сили вести щодня ваш інстаграм, що вам буде цікаво. От цікавість – це взагалі найважливіше, тобто вам має бути цікаво вести свій блог, і тоді 100% все вдасться. Тобто ви маєте зрозуміти, що саме вас отут запалює на цьому етапі. Другий пункт – це те, що від цієї мети і залежить головне, взагалі контент. Контент – це головне в інстаграмі, не секрет, так, від нього буде залежати просування, набір підписників і взагалі ваше позиціонування в інстаграм, в вашому блозі. Тому ось це і є позиціонування, для чого ви ведете, що ви будете розказувати в блозі і як саме ви будете проявлятися. Як фотограф, як експерт, як нейлмайстер, майстер б'юті-сфери, можливо, як бізнес-вумен, як мама, так? Може, ви будете розказувати про сімейний затишок, про стосунки, можливо, ви будете тревел-блогером. Тобто подумайте тут також над темою, що саме ви будете розказувати, що саме вам тут цікаво. Наступний пункт – це упаковка блогу. Тобто ваш профіль має бути готовим до того, щоб приймати цих нових підписників. От уявіть собі, що ваш рілс чи ваш допис потрапив в рекомендоване і до вас, і набирає дуже-дуже багато переглядів. І до вас починають просто пачками йти люди і дивитись ваш профіль, а він пустий, так? Там або якісь просто особисті фотки, якісь там 2021 року остання публікація, сторіс немає, тобто, ну, блог пустий. Навіщо їм буде підписуватись на вас, так? Тобто у них не буде для цього ніякого сенсу. Тому упаковка блогу – це дуже важливо. Ви маєте зробити класну аватарку, заповнити інформацію про себе, саме шапка профілю, Далі у нас ідуть такі кружечки хайлайтси. Збережіть туди актуальні, ну, вони називаються актуальні, так? Збережіть туди найцікавіші, найкрутіші свої сторітелінги. І це не обов'язково має бути щось тільки по вашій ніші. От ви фотограф, у вас там прайс, там весілля, сім'ї і індивідуальні. Так? Також там мають бути різні сторітелінги, які викликали найбільший ажіотаж. Наприклад, у мене за весь час ведення блогу найбільший ажіотаж викликав сторітелінг шахраї, коли в мене вкрали з картки 40 тисяч гривень, це правда, так, і гроші так і не повернулись, але охоплення просто взлетіли, і якби я і людям допомогла тим, що розказала цю схему, як не попастись на шахраїв, і охоплення піднялись. <laughs> Тобто в кожній поганій ситуації є щось гарне. Ось, і цей сторітелінг в мене збережений, тому що новим людям буде цікаво це подивитись. Також такий не дуже веселий, але сторітелінг ДТП про аварію. Також ці сторіс набрали дуже багато переглядів. В той період якраз реабілітації після аварії я зробила рекордний запуск в своєму житті. І тому такі історії життєві, які взагалі, здавалося б, ніяк не пов'язані з вашою нішею, вони можуть і вони будуть дуже круто допомагати вам у просуванні. Це можуть бути якісь тригерні теми, наприклад, схуднення, наприклад, подорожі, весілля, розлучення також. Тому зберігайте в ці хайлайтси теми, які розкривають вас. Саме вас не тільки як експерта, а й як особистість. І, звичайно, сітка профілю також має бути у вас заповнена, тобто там має бути контент. Профіль має відповідати темі блогу, а не так, що ви фотограф, а в блозі у вас тільки ваші діти і ваша сім'я. Так? Тобто уже в першому пункті ви визначаєтесь, хто ви і на яку тему ви ведете блог, і далі на цю тему знімаєте контент. Тобто, коли людина потрапляє в ваш блог, вона має одразу розуміти, хто ви, чим ви займаєтесь і чому на вас треба підписатись. Це має бути одразу зрозуміло, це і є упаковка блогу. Далі наступний пункт – це контент. Що таке контент? Контент – це сторіс, рілс і дописи, ну тобто просто фотографії з текстом. І у вас мають бути всі види контенту. Чому? Тому що сторіс показується тільки на вашу аудиторію, уже на людей, які на вас підписались, а рілси і дописи показуються і новій аудиторії також. І якщо ваш рілс або допис потрапляє в рекомендоване, це окрема така стрічка в Інстаграм, то до вас будуть приходити нові підписники, і ви можете отримувати нових підписників безкоштовно, просто завдяки тому, що ви створюєте такий класний контент. Тому дуже важливо створювати всі види контенту і не забивати на сторіс, і робити тільки Reels, наприклад, а створювати всі види контенту, і сторіс, і Reels, і фото також, тому що інколи, ну, особливо, якщо це якісь класні тригерні фото, типу там ось ми з дівчатами буквально вчора були в класному спа, просто в найкрасивішому спа Львова. Таке враження, що це було десь за кордоном, і я просто виклала карусель з цих фото, і, звичайно, вони дуже круто залетіли, там купа лайків, коментарів і так далі. Також тут хочу сказати ще про такий вид контенту, як співавторство. Тобто, якщо ось ви з подружками десь разом, ви можете там при публікації Reels відмітити співавторів, <laughs> ледь не впав блокнотик, от, і тоді ваш Reels буде набирати набагато більше переглядів, тобто перегляди якби сумуються. І ось ми були в чотирьох, і ми всі одна одну відмітили, ми всі такі <laughs> блогери, так, тому що познайомились саме на навчанні по Інстаграм, і тому таким чином ваш цей Reels буде набирати більше переглядів завдяки співавторству. Також можна використовувати цю фішку. А сторінка ваша має бути живою і активною, тобто ви маєте бути постійно в своєму блозі. Звичайно, не обов'язково це кожен день, тому що зараз вже так не працює. Якщо ви ведете сторіс кожен день, то охоплення будуть падати. Тобто потрібно робити обов'язково перерви 2-3 дні на тиждень, випадати з блогу, робити собі вихідні. Це класна новина. Але, тим не менш, контент має бути. Навіть в ті дні вихідних від сторіс ви можете публікувати Reels. І на початку, чим більше буде контенту, тим краще. Але контент все-таки має бути якісним, цікавим, ну і естетичним. Так? Не аби що, а все ж таки старатись робити круто на своєму рівні. Тобто ніколи не порівнюйте себе там з блогерами, які ведуть уже блог кілька років. Якщо ви тільки починаєте, то просто робіть максимум з того, що ви можете зараз на своєму рівні. Не переживайте, якщо перший час у вас не буде реакції, не буде коментів, ви ось викладаєте, пишете якесь запитання під рілсом, а реакції нуль, так, ніби ви розмовляєте зі стіною. У мене саме так і було перший час, ну, це нормально, але просто продовжуйте, і ви помітите там за якийсь час, місяць, максимум два активного ведення вашого блогу, ви помітите, як аудиторія стає активною, як ваші сторіс починають залітати, рілси починають залітати, так, і приходить нова аудиторія, активна. Просто будьте спочатку самі активні, потім ваша аудиторія також стане активною. Ну, уявіть собі, ви не вели блог активно, наприклад, ніколи, або там виставляли добрий ранок і там як ви на манікюр сходили. А тут ви починаєте активно вести блог, можливо, ви ходите в розмовні сторіс, показуєте, куди ви ходите, якісь свої покупки. І це, ну, спочатку викликає таке здивування і немає реакції, так? Тому що здається, що це, можливо, у вас така єдиноразова акція. Але чим активніше ви будете, тим активніше і швидше ви побачите реакцію від своєї аудиторії. І далі, звичайно, що ми переходимо до просування. Тобто класно, безкоштовні методи – це все супер. І їх також ми використовуємо. І це рілси, звичайно, безкоштовні методи, хештеги, взаємопіар з іншими експертами. Реклама у блогерів для деяких ніж може бути умовно безкоштовною, тому що це може бути бартер. Наприклад, коли я працювала фотографом, а я працювала фотографом активно 8 років, після того більше саме вже навчаю фотографії, але от саме я була дуже активним фотографом 8 років. І я робила нашим місцевим блогерам, я сама з Запоріжжя, на той момент жила в Запоріжжі, робила нашим місцевим блогерам зйомки по бартеру, тобто вони мені не платили, але вони про мене розказували. І тому це такий умовно безкоштовний метод просування, який також круто працює. І ви можете використовувати безкоштовні методи і платні також. Чому? Тому що безкоштовні – це круто, але це довго. А коли ви платите за таргет або за рекламу блогера, то ви купуєте перегляди. Тобто тут все логічно, тут немає ніякого там секрету. Так? Ви просто купуєте ті самі перегляди, які ви отримуєте, якщо ваше відео залітає. Але щоб ваше відео залетіло, у вас все-таки має бути якась аудиторія. Тому що як взагалі працює алгоритм Інстаграм? Він спочатку, от ви виклали відео, він спочатку показує його вашій аудиторії, найактивнішій, яка лайкає там ваші сторіс відео, навіть якщо це 20 людей, і дивиться на кількість, так? І потім, якщо активно і швидко набирається в перші години, перші хвилини, а набирається активність під цим відео, то Reels потрапляє в рекомендації вже на більш широку аудиторію і показується навіть не вашим підписникам абсолютно безкоштовно. Але так як у вас маленький блог, ну, припустимо, у вас 100 підписників, то, ну, що максимум там 20 людей побачать в першу годину ваш Reels, і тому, ну, складно буде потрапити вам в рекомендації. Ну, не 20 людей, але, ну, не багато, так? Тобто у вас маленька аудиторія, ваш Reels побачить небагато людей. Тому Маленьким блогам складно потрапляти в рекомендації, але все одно це можливо, це може бути. І тому найкрутіший спосіб з цього виходить, що потрібно поєднувати безкоштовні методи просування і платні. І тоді ви дуже швидко виростете до 1000 підписників, до першої тисячі, а далі підете тільки по наростаючій. Так? Чим більше блог, тим легше йому, по суті, зростати. Тому що коли у вас вже є певна аудиторія, певна цифра підписників, ви там можете попросити зробити якийсь репост, ви можете зробити якийсь розіграш. А у вас вже є з ким працювати, і вам самим приємніше і цікавіше вести цей блог, тому що є обмін енергією з аудиторією, так, немає цього ефекту, що ви розмовляєте зі стіною. І на цьому етапі дуже круто тестувати контент на ваших підписниках, саме безкоштовно, так, на своїй аудиторії. Тобто ви викладаєте рілс, різні рілси на різні теми і дивитесь, що круто залітає, що подобається, на що є реакція, і потім ці рілси ви можете запускати в просування. Там є певні нюанси, там з музикою і так далі, не всі рілси можна просувати, але про це все вже детальніше поговоримо в інших відео і безпосередньо на навчанні. І коли ви бачите, що якісь рілси у вас класно залітають, ви можете запускати на них просування на невеликий бюджет. Тобто спочатку на невеликий бюджет, потім збільшувати, якщо це дійсно класний рілс, який приносить вам підписників навіть на маленькому бюджеті. Ось так тестуючи, ви дійсно отримуєте круті результати. Поділіться в коментах, як швидко ви набрали свою першу 1000 підписників. Це буде дуже цікаво і корисно для всіх. Я, на жаль, не пам'ятаю, як швидко я набрала свою 1000 підписників, тому що я була просто фотографом в Запоріжжі, і на той момент, коли я вже зайнялась активним просуванням в Інстаграм, активним веденням, правильним веденням, почала ходити по навчанням по Інстаграм, у мене вже було, я пам'ятаю, що було 1600 підписників. Тобто, як вони прийшли? Ну, вони прийшли просто органічно, мої клієнти, там, знайомі клієнтів і так далі. Тому я цей момент якось взагалі не пам'ятаю, щоб мій блог там був 100, 200, 500. Але, звичайно, що всі з цього починають. Тому поділіться, це буде дуже цікаво. Дякую за вашу увагу. Я бажаю вам дуже легкого ведення свого блогу, щоб ваш блог приносив вам тільки легкість, задоволення і, звичайно, що гроші, тому що коли ми отримуємо гроші за свою роботу, це дуже сильно мотивує і змушує ще більше старатися. Якщо вам сподобалось це відео, відмічайте мене, будь ласка, в сторіс. Мені буде дуже приємно, це допоможе просуванню мого каналу, моєї нової теми в моєму YouTube. Пишіть коментарі, підписуйтесь. Мені буде дуже приємно, на всі коментарі буду відповідати особисто. Дякую, з вами була я, Марія Черенова.